І тут є проблема, ми маємо це чітко розуміти. Не всі в Сполучених Штатах переконані, що єдиним виходом для України є членство в НАТО. І це для нас дуже важливе завдання. Ні в якому разі ми не маємо говорити, як ці, за ці десять місяців я багато чув, що, ви знаєте, може Україна обійдеться від НАТО, може відмовитись від НАТО – це найменша ціна, яку ми маємо заплатити. Як тільки ми відмовимося, Путін точно до нас повернеться. І в даному випадку ми підготували аргументацію, ми підготували міжнародний досвід, ми підготували мотивацію для всіх, бо на сьогоднішній день, нарешті, приходить мотивація, що <laughs> Україна потрібна НАТО аж ніяк не менше, ніж НАТО потрібно Україні. І от ми маємо об'єднатися пліч-опліч для того, щоб забезпечити досягнення. Ще раз наголошую, літаки, далекобійна і НАТО. Як бажано, щоб було б на саміті НАТО в Вільнюсі, Вільнюс до нас, ви пам'ятаєте, дуже щаслива столиця, щоб ми на цьому саміті отримали нарешті перспективу членства, гарантії членства і розпочали процедуру про вступ України в НАТО, так як це зараз зробила Швеція чи Фінляндія. Поясніть мені, будь ласка, чому інших механізмів для захисту Швеції чи Фінляндії, крім НАТО, не існує, а для України хтось намагається щось вигадати? Це має одне пояснення. Страх перед Путіним і зайва довіра до Путіна. От в мене порада таким горе-політикам, горе-експертам. Не бійтесь Путіна і не вірте Путіну. Вчіться українських збройних сил. І буде вам щастя.
Війна відкрила Україні двері до членства в Євросоюзі. Чи зможемо ми в ці двері зайти, залежить якраз від виконання цих критеріїв. Наскільки ми просуваємося у виконанні цих критеріїв? От якраз згаданих вами критеріїв верховенства права, свободи слова і всього іншого.
А, так, я ніколи з вами не сперечаюся. Бо, але дозвольте мені висловити припущення, що це не війна відкрила нам двері. Двері відкрили дві складових: український народ, який здобував світ, і показав, що він, можливо, є найбільш європейським народом серед всіх країн-членів Європейського Союзу. І Збройні сили України, які своєю мужністю, жертовністю, професійністю, компетенцією показали, що Європейський Союз буде, з України буде набагато сильніше, ніж без України. А НАТО з Україною буде набагато безпечніше. Що змінилося? Якщо раніше членство України в НАТО і в Є С підтримувало від вісімнадцяти до сорока відсотків європейців, на сьогоднішній день ця підтримка зросла до більше як сімдесяти відсотків.
І які би там перепони зараз політикани не виставляли, е, простимульовані Путіним, е, політикани продажні, журналісти, е, куплені Кремлем, е, неурядові організації і інше, вони, оскільки це ми говоримо про демократичний світ, не зможуть зупинити цей процес. Україна має зробити свою домашню роботу. Якщо ми маємо зробити, щоб, умовно кажучи, принципи формування Конституційного суду були прозорі, треба приймати той закон, який зареєстрував я і який отримав схвалення Венеціанської комісії. Якщо ви хочете далі робити тьорки з цим, це закриває не для вас, бо вам двері закрити дуже легко, санкції запровадити, все. А для всієї нашої великої нації двері в Євросоюз. Якщо ви думаєте, що ви зможете вирішувати питання свободи слова закриттям телевізійних каналів в позасудовій процедурі, це ваша відповідальність. І вона вам точно буде аж ніяк не легко. Вивчіть історію України. Український народ дуже ретельно, дуже якісно на це реагує. Коли ми говоримо про права людини, те саме. Коли ми говоримо про там, верховенство права, коли ми говоримо про реформу децентралізації, це ж крута реформа, вона вже є. Чого ви її руйнуєте, коли е, кожне місто разом з громадою стало форпостом, фортецією для того, щоб зупиняти людей. І наші європейські партнери зробили дуже мудро. Вони сказали, ви вже є кандидат. Авансом. Це нагорода українському народу. А от тепер владі перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Сім кроків, які написала Єврокомісія на чолі з великим другом України і великим моїм другом, подругою Урсулою фон дер Ляєн. І просто виконуйте це. І коли ви говорили, що, друзі, Україна виконає всі умови, які були поставлені в кандидатському статусі до кінця року, і що? <laughs> Виконала. Ніхто нікого не обдурить. Тому формуйте спільні групи, робіть кроки не просто щодо адаптації законодавства, а щодо відповідності копенгагенським критеріям. І все у вас буде добре.
Шлях здолає, хто йде, правда ж? Ви е, говорили про те, що регулярно буваєте на фронті і щойно повернулися із Донеччини, були в Бахмуті, Соледарі, там, де зараз найгарячіше. Про що говорять українські військові? Про що вони говорять із вами? І в чому зараз їхні найбільші потреби?
От не треба малювати картину там рожевими фарбами. Там пекло. І там дуже важко українським воїнам.
І дійсно вони говорять про свої проблеми. Вони питають, коли буде ротація, вони все, але ні в кого немає жодного сумніву в нашій перемогі і той історичній місії, яка і великому тягарі, який лягає сьогодні на плечі українських військових саме там. Я раджу, щоб коли ми намагаємося допомогти українським військовим, ми спілкуємося з ними, щоб ми донесли цю позицію для всього народу. Е, в Бахмуті важко, хоча зараз стало легше трохи. В Соледарі важко, стало важче. В Спірному. Свіс, ти їдеш від Дружковки від, а, аж до Мар'їнки і Авдіївки, де теж важко. Але в Бахмуті наша сорок шоста, Саша, вітаю, провели дуже круту операцію про звільнення захоплених вагнеровців кварталів Бахмута. Наша сімдесят дев'ятка, хлопці, четвертий батальйон, яка героїчно просто проводила бої в Мар'їнці. Це всі, з ким ми спілкувалися. Е, уже туди північніше Бахмута, де стоїть е, наш неймовірна людина Степан Барна, який разом з своїми бойовими побратимами напередку нас. Я дякую вам за цю зустріч. Дякую, що ви десь там назбирали і е, пригостили наших дівчат. Е, я дякую за те, що головне, про що ви молитеся, це більше зброї. І е, це неймовірно правильні розмови. От ми маємо розуміти, що пекло для наших воїнів там має призвести до перемоги. І ми маємо сьогодні висувати ті речі, про які я сказав. Санкції про Росію, щоб ослабити і перерізати канали фінансування, бо ще два-три місяці тому Росія получала від цивілізованого світу більше одного мільярда доларів на день лише за свої енергоносії. І витрачає їх на закупівлю зброї. Ми точно не можемо це допустити. Але коли ти їдеш туди, там все правильно. Там все, ти заряджаєшся енергією. Там ти бачиш, де ворог, там ти бачиш, де друг, там ти маєш всі підстави пишатися, що ти є українець. Ти маєш всі підстави пишатися, що доклався до створення таких збройних сил, які зараз є, можливо, найкращими в світі. Принаймні, по мотивації, по професійності, по всьому точно з ними ніхто не зрівняється. І сьогодні вже їздять окремі країни НАТО вчитися українців, як бити русню. І я хотів би подякувати кожному солдату. Ми декілька пару днів тому, вже після повернення з Сходу, вручали е, Безпілотні літальні апарати, не тільки Посейдони, до речі, а і Валькірії. І я бачився з виробниками, з цими, ми з ними разом з чотирнадцятого року, ми їх повністю підтримували тоді і підтримуємо всі ці дев'ять років. І ви б бачили, як командир роти аеророзвідки п'ятдесят четвертого розвідбата разом з комбатом просто плакав від щастя, що він отримав новітні Валькірії, на сьогоднішній день повертається на фронт і буде з ними робити. От заради цих позитивних емоцій українських воїнів, заради цих позитивних емоцій українських е, мешканців е, звільнених територій, як в Херсоні, варто жити. Ти маєш собі щоденно відповідати, що ти робив під час війни. Країна змінилася, народ змінився, світ змінився. І ми, ми змінилися. Сьогодні треба бути адекватним е, тому, як сьогодні змінилася країна.